Сальваріту долала злоба. І не стільки на кляте людисько, з яким Анвар носився, наче дурень з писаною торбою, як на власну матір. Бо саме через неї виникла вся ця ситуація. Якби не Маргіта, Анвар з тією потворою ніколи б не зустрівся. Втім, нічого нового Сальві не відбувалося. Мати свою вона ненавиділа відтоді, як розпізнала в собі дракона. Це ганьба, вважала вона, вищій істоті народитися від простої людської жінки, ще й без батька, тобто від випадкового зв'язку. Хоча у випадковість, знаючи свою матір, Сальві не вірила. Не настільки простою була Маргіта. Походила вона з найнижчих верств суспільства, але від природи мала сильний відьомський дар. Отже, зустріч з батьком Сальваріти могла передбачити, прорахувати і навіть спровокувати. А далі в хід вступали зілля, від яких жодному дракону рятунку не було. Саме за допомогою зілля, була впевнена Сальві, Маргіта викликала у дракона пристрасть до себе. І вагітність, скоріш за все, теж. І про що вона тільки думала, зважуючись на дитину без прив'язки? Про майбутнє своєї дочки точно не замислювалася. А велося Сальві не дуже. Вона, красуня й розумниця, дуже довго не могла знайти собі місця під сонцем.